Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні в нас на календарі 23 липня середа, і я вам пропоную ознайомитись з найважливішими новинами з цього божевільного світу. Перед тим, як розпочати, попрошу вас, підпишіться на YouTube 24-го. В описі до нашої розмови є посилання на мій YouTube канал. Щодня оновлюємо для вас аналітику. Не будьте неактивними. Обов'язково поставте лайк, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання. Я думаю, сьогодні у вас їх виникне немало, ваші думки, роздуми щодо того, що відбувається не лише у війні Росії проти України, але не, до речі, не притаманно нам. Будемо сьогодні говорити про внутрішні процеси в нашій державі, тому що це дуже важливо. Про що будемо говорити? Президент України Володимир Зеленський все-таки підписав скандальний законопроект 12414, зробивши незалежні антикорупційні органи України залежними і відкотивши нас з вами аж до 2014 року. Про все з вами детально проговоримо та проаналізуємо. Тим часом у Сполучених Штатах Америки кажуть, що із санкціями щодо країн, які купують енергоносії в Росії, потрібно буде ще трішки зачекати, ніж обіцяли. Ну і Петріот будуть в Україні, але вони вже більше нагадують ППО Шрьодінгера, бо вони нібито є, але їх нібито й немає. Що ж, почнемо, звичайно, з скандального законопроекту 12414. Ви знаєте, в 2014 році створення НАБУ і САПу, Національне антикорупційне бюро України і Спеціальна антикорупційна прокуратура, створювались для чого? Це були умови співпраці з Міжнародним валютним фондом і Європейським Союзом задля безвізового режиму з європейським континентом, з Європейським Союзом. І вони були створені, ці незалежні структури. На сьогоднішній день вони вже не є незалежними, тому що повністю тепер будуть контрольовані Офісом Генпрокурора України. І ви знаєте, хочу вам сказати, що замість того, аби в нас займалися виживанням України і існуванням України як такої, нас чомусь віддають пріоритет виживанню влади і довговічності влади, і починається боротьба за тотальний контроль. Ну, а раптом закінчиться війна, а раптом треба буде проводити вибори. Багато інсайдів вже розповідали мені, що в багатьох містах України викуплені білборди на вулицях, раптом треба буде рекламу туди лупити, ну, то ми будемо готові. Ось така зараз ситуація. Давайте покроково все з вами розберемо. Вчора ввечері, пізно ввечері, стало відомо, що президент України Володимир Зеленський підписав закон 12414 щодо надання окремих повноважень Офісу Генпрокурора стосовно роботи Національного антикорупційного бюро України НАБУ та Спеціальної антикорупційної прокуратури САП. Про це повідомляє офіційний сайт Верховної Ради. Загалом все було зроблено дуже блискавично, фактично за один день, з медійною підтримкою напередодні.
просунули цей закон через комітет, Верховну Раду, спікера парламенту і на підпис президентові. Ось вам турборежим, про який ми вже і забули з вами, запрацював, коли їм це було потрібно. Варто відзначити, що згадав вчорашньому вечірньому зверненні Володимир Зеленський про цей законопроект, але найцікавіше, згадав він коротко, не згадав про те, що в багатьох містах України виходили люди на протести, і найцікавіше, звернення президента з'явилось дуже і дуже непритаманно пізно. Фактично в другій годині ночі, можливо, аби менше людей змогли його переглянути. Що сказав президент у цьому зверненні? Що антикорупційна інфраструктура працюватиме, але без російських впливів. Така заява пролунала от в вчорашньому відеозаписі. Цитуємо. Говорив із керівником НАБУ Семеном Кривоносом, прокурором САП Олександром Клименком, генеральним прокурором Русланом Кравченком, головою Служби безпеки України Василем Малюком. Різні виклики. Ми все це обговорили. Антикорупційна інфраструктура працюватиме тільки без російських впливів. Від цього треба все очистити, і справедливості має стати більше, наголосив він. Зеленський також додав, що і Національне антикорупційне бюро, і спеціалізована антикорупційна прокуратура буде працювати. За його словами, генпрокурор налаштований на те, щоб в Україні реально забезпечувалася невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону. І це те, що дійсно потрібно для України, сказав Зеленський. Справи, які лежали, мають розслідуватись. Роками посадовці, які втекли з України, чомусь спокійно живуть за кордоном, в дуже приємних країнах і без юридичних наслідків. Це ненормально. Немає жодного раціонального пояснення, чому кримінальні провадження на мільярди висять роками. І немає жодного пояснення, чому росіяни досі можуть отримувати інформацію, яка їм необхідна. Важливо, щоб без росіян. Важливо, щоб була невідворотність покарання і щоб суспільство це дійсно бачило, констатував президент. Ну, варто відзначити наступне, що справді, давайте будемо об'єктивними. НАБУ і САП не є ідеальними. Це не є панацея, і тим паче не планувалося як панацея, і тим паче вони не багато чого не зробили. Не є панацея від корупції в Україні. Дуже багато справді справ висіли в НАБУ і САП. Але хочу вам сказати, що невже Генпрокуратура України в нас та структура, яка бореться з корупцією? Невже вони демонструють результати? Давайте просто згадаємо, скільки було справ проти топ-чиновників щодо корупції і де вони є зараз, і хто їх проштовхнув. Тобто ми розуміємо, що найбільше корупціонерів – це владі. І влада каже: слухайте, у нас є незалежні антикорупційні інституції, давайте ми їх приєднаємо до головної владної інституції, Генпрокуратури. Тобто, якщо вони кажуть, що бездієві НАБУ і САП, то покажіть, будь ласка, дієвість Генпрокуратури, чому ви до неї приєднуєте? Тобто ми так за логікою влади з маленького бездієвих антикорупційних структур і великої бездієвої антикорупційної структури робимо ще більшу недієву антикорупційну структуру. Ну і те, як воно робилося, це, звичайно ж, з усіма порушеннями. Президент України розповідає про справедливість, про те, що мають бути справи завершені, але ж сама ж влада просувала цей законопроект в грубих порушеннях закону. То про що можемо говорити? Але про це давайте по черзі. Реакція. У Transparency International Ukraine зазначили, що цими правками до законопроекту генеральний прокурор наділяється повноваженнями забирати справи в НАБУ та доручати розслідування іншим органам, бути фактичним керівником САП та доручати повноваження прокурора САП іншим прокурорам. Це те, чим наділяється зараз Кравченко. Надавати детективам НАБУ обов'язкові, послухайте, це важливо, письмові вказівки та самостійно закривати справи за підозрою топ-чиновників. Щось тут не сходиться, погодьтеся з словами президента. Пізніше, до речі, Європейський суд висловив занепокоєння нещодавніми діями України щодо її антикорупційних інституцій, натякаючи на розгляд та прийняття закону, що стосується повноважень САП та НАБУ. За словами речника Єврокомісії, ці інституції мають вирішальне значення для порядку денного реформ в Україні і повинні діяти незалежно для боротьби з корупцією. До речі, зауважили в Єврокомісії, що наразі про припинення фінансування мова не йде, але вони глибоко стурбовані. Відреагувала на це і донька Кіта Келлога, ви знаєте, спецпредставника по Україні від США. Вона є яскравою представницею під тих, хто підтримує Україну. Вона має фонди, які сприяють і допомагають в Україні. Так от, донька, звати її Меган Мобс, прокоментувала ухвалення цього скандального закону 12414, написавши про це в своїй соцмережі X. Це рішення є справді неймовірно, приголомшливо дурним. Воно було ухвалено в найгірший можливий момент, зважаючи на нещодавні позитивні зміни в політиці Сполучених Штатів Америки. Мобс додала, що цей закон дає сильний аргумент для поганих акторів. В великих містах відразу ввечері вчора, це і Київ, і Харків, і Дніпро, і Львів, зібралися тисячні мітинги з плакатами, що нас відкочують до часів Януковича, що саме за часів Януковича не хотіли інтеграції до Європейського Союзу, а знову ж таки повторюся, створення тих незалежних антикорупційних інституцій, які не були ідеальними, які справді мали справи, які довго висіли, але це не означає, що ці структури треба руйнувати і робити їх підконтрольними. Так от, багато людей виходили. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.
В Генпрокуратурі під Кравченком прокоментували, якщо все в рамках закону, то чому б не виходити. Також прокоментували цей закон, який обмежує наші антикорупційні інституції. Звичайно ж, очільник Служби безпеки України Малюк, ну і, звичайно ж, глава Офісу генпрокурора Кравченко. Вони сказали, що, мовляв, тепер все буде в рамках Конституції, все повертається в рамках закону, не буде ніяких російських агентів, і загалом їм дадуть вільно працювати. Ну, знаєте, мені більше набагато подобається Василь Малюк, коли він розповідає про операцію «Павутина», про понищенню стратегічної авіації Російської Федерації. Про сам процес, як це все відбувалося і як готували, намагалися готувати суспільство. Дуже оперативно спробували медійно підсвітити і нібито пояснити ці кроки. Тому що 21 липня, за день до голосування, у співробітників НАБУ без ухвал суду відбувалися слідчі дії, які проводилися працівниками Служби безпеки України та Офісом Генерального прокурора. Згодом СБУ повідомила, що одного з керівників міжрегіональних управлінь детективів НАБУ Руслана Магомедрасулова викрито на веденні бізнесу з Росією. Служба безпеки заявила про викриття чинного нардепа від ОПЗЖ Федора Христенка. Його підозрюють у держзраді. За даними правоохоронців, він працював на напрямку посилення російського впливу на НАБУ. Служба безпеки України також прийшла до спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Що там відомо? Про це сказав нардеп Железняк, що Рада на засіданні 22 липня хоче, тоді сказав, хоче підпорядкувати НАБУ генеральному прокурору. До речі, якщо говорити про справи, оці, про які кричали 21 липня СБУ і Генпрокуратура, на них відреагували представники НАБУ і САП. Вони кажуть, по-перше, що дивним чином їм повідомили про справи там ДТП і інші вчинення правопорушень за 21-23 роки. Чому тільки зараз згадали 21 липня, коли прийшли з обшуками без ухвали суду. Також, от знаєте, сказала Служба безпеки України про викриття чинного нардепа від ОПЗЖ Федора Христенка.
Чому саме зараз? Дивіться, з початку повномасштабного вторгнення Христенко виїхав з України і ні разу не був у Верховній Раді. І саме чомусь зараз за нього вирішили взятися. А що 3,5 роки він вам око не муляв, цей ОПЗЖопер? От скажіть відверто. Рухаємось далі. От підсвітили, бачите, Мадіну. Напередодні голосування прийшли, сказали, є російський слід, все, от в НАБУ багато кротів. Окремо слід проговорити, як відбувалося це от голосування і хто вносив правки. Це ви взагалі будете зараз шоковані. Сама процедура прийняття законопроекту була суцільним грубим порушенням регламенту Верховної Ради України. Ці ганебні зміни через поправку нахабно запхали у законопроект, який стосується зовсім інших питань. Цей законопроект стосувався досудового розслідування щодо осіб, зниклих безвісті. Але туди в останній момент внесли правки про підконтрольність, підзвітність НАБУ і САП. Так от, а знаєте, хто вносив ці правочки? Нардеп Бужанський, відверто проросійський нардеп і великий товариш Іллі Киви, якщо хтось таких пам'ятає, який був втік в Росію і при загадкових обставинах був ліквідований. Так от, він вніс ці поправки. Профільний комітет, нагадаю вам, який розглядав це питання вчора вранці, буквально за 10 хвилин за відсутності голови комітету, схвалив цей законопроект. Його відразу внесли в сесійну залу, дуже швидко включили до порядку денного і проголосували майже без обговорень. 263 депутати натиснули кнопку. Юлія Тимошенко вийшла на трибуну, сказала, що це світлий день для України, знищення антикорупційних органів. Ну, звичайно ж, тому що для чого незалежні органи, які можуть переслідувати людей, які перебувають в політиці українській та фактично всю незалежність. Відразу після голосування Стефанчук, спікер парламенту, його підписав і направив до Зеленського. І під завершення дня, до речі, там законопроект сайту Верховної Ради то зникав, то з'являвся, Володимир Зеленський підписав його, і у віснику в онлайн-форматі він був вже оприлюднений. Все, закон вступає в дію. Ось так турборежим можна робити, якщо є бажання. Якщо ти хочеш думати про утримання влади, а не утримання суверенітету, незалежності та існування. Екзистенційні зараз йдуть речі важливі, існування України. Що ми будемо робити? Ми будемо відкочувати до 2014 року. Нагадаю вам, що саме небажання і відмова від інтеграції в Європейський Союз розпочали Революцію Гідності з усіма наслідками, з великою втратою українців, проливанням крові і війна повномасштабна, як вже остаточний наслідок з боку агресії Росії. Ось за що боролися, ось яку ціну платять українці і наші герої. А зараз це все нищать. Підсумую ще тезово, аби було зрозуміло. Ніхто не каже, що НАБУ і САП святі, ніхто не каже, що вони ідеально працювали і викорінювали корупцію. Питань до них більш чим достатньо, але ламати їх – це не вихід. А робити їх підконтрольними – це не сприяти інтеграції України в Європейський Союз і не сприяти боротьбі з корупцією. І до слова, хочу вам сказати, що за 2 дні до повномасштабного вторгнення дивним чином так сталося, от згадали аналітики, що диктатор Путін за 2 дні до повномасштабного вторгнення в відеозверненні кричав і обурився, що антикорупційні органи України, зокрема НАБУ, САП і Вищий антикорупційний суд, вони контролюються повністю Сполученими Штатами Америки. Вони не контролюються ними, але НАБУ мало контакти зі Сполученими Штатами Америки. Ну, як мінімум, детективи навчалися за програмою посольства Сполучених Штатів Америки. До речі, їм оплачували і інфраструктуру, і приміщення, були контакти з Сполученими Штатами Америки. Дивіться, трішки, можливо, конспірологія, але хочу вам сказати, що і побутує ще й така думка, що Кіт Келлог приїздив до України минулого тижня і кажуть, що, можливо, про це теж говорили, тому що зараз політика США – це ізоляціонізм, це Європа має відповідати за Європу. І ви знаєте прекрасно, програма USAID закривається, де фінансувалися і незалежні засоби масової інформації, і інших багато програм соціального напрямку. І, можливо, сюди також підпадали оці от структури до того, аби не контактувати з Сполученими Штатами Америки. Або ж, знаєте, теж варіант, мені більш правдоподібний, що зменшивши свій вплив в Європі та світі загалом, Сполучені Штати Америки, вони ж зусюди виходять, ми з вами про це не раз говорили. У нашій владі зрозуміли, ага, контролю немає, їм байдуже, багато програм, до речі, по розшуку дітей українських, по дотриманню санкцій проти Росії, закривається багато офісів, піде Марко Рубіо під держсекретарем. І, можливо, у нас зрозуміли, і ми тикнули швидко, що, дивіться, контролю від США немає, тиску від них немає, бо їм байдуже. США завжди підтримували розвиток антикорупційних структур в Україні і боротьбу з корупцією в Україні. А зараз їм просто байдуже. Вони займаються, республіканці, своїми справами і індотихоокеанським напрямком. Можливо, саме й тому вирішили в нас, що момент, коли нам ніхто нічого не скаже. Ну, от така ситуація. Пишіть свої роздуми про цей законопроект в коментарях. Що ви про це думаєте? Чи можна вірити, що запрацюють кращі антикорупційні органи в нас в Україні? Це від мене, якщо чесно, сарказм, але дуже прошу вас, діліться своєю думкою. За океаном новини. Конгрес Сполучених Штатів Америки не буде розглядати законопроекти про нові санкції проти Росії, доки не сплине час ультиматуму, який виставив Росії американський президент Дональд Трамп. Про це заявив журналістам спікер Нижньої палати представників Майк Джонсон. Цитуємо: «Я думаю, що Палата представників і Сенат погоджуються, що, враховуючи, що Білий дім дав цей термін у 50 днів, нам потрібно дозволити головнокомандувачу адміністрації, міністру оборони та Пентагону зробити те, що вони збираються робити, і ми побачимо, як це буде».
Як зазначає видання агентство, перепрошую, Reuters, деякі члени Конгресу продовжують наполягати на жорстких санкціях проти Росії, зокрема на прийнятті законопроекту про 500% мито на товари з країн покупців російської нафти. Загалом хочу вам сказати, що Майк Джонсон каже, що планували, що вони будуть голосувати цей законопроект до початку серпня, а тоді вони мали йти на канікули. І сенатори, і Нижня палата представників. Тепер вони кажуть, що фактично до початку вересня вони відтерміновують це голосування. З одного боку, ви ж могли проголосувати, і лежав би цей законопроект в Трампа на столі, і він вже міг ним користуватися. Це раз. По-друге, нагадаю вам, що ця епопея триває з Дня сміху, з 1 квітня. Ліндсі Грем, республіканець-сенатор, вніс цей законопроект, і з того часу постійно лише погрожує цим законопроектом. А на ділі нічого не відбувається. Більше того, вже пішли видозміни нібито в тому законопроекті, що Трамп буде вирішувати, а не ультимативна форма всім, хто купує нафту в Росії і газ. А Трамп буде казати, на кого накладати санкції, на яку країну накладати мита високі, якщо вони купують енергоносії в Росії. Відтерміновують, відтягують, і цих 50 днів, знаєте, кажуть, що це ультиматум. Це не ультиматум, насправді. Це вікно можливостей для Путіна далі воювати. І згрубша в Сполучених Штатах Америки вже в притаманно цій адміністрації, а вони просто не знають, що далі робити, в них немає плану, в них немає стратегії дій. Відповідно, це для них більше 50 днів, аби подумати, що далі можна робити, чи можна взагалі щось зробити. Про установки «Петріот», так, які мали би надати Україні і про які домовилися і гучно сказав Дональд Трамп 14 липня на зустрічі з генеральним секретарем Марком Рютте. Знаєте, так виглядає, що це черговий такий пшик і замилювання очей від Сполучених Штатів Америки. Тому що кричали про те, що, мовляв, будуть передавати, але тепер з'являються нюанси. І про них розповідає міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. За його словами, Німеччина готова поставити Україні два комплекси ППО «Петріот», однак передумова для цього є їхня швидка заміна. Нагадаю вам, нібито є домовленість між США і Німеччиною, що Німеччина нам передає дві системи «Петріот». Загалом Трамп обіцяв 5 систем «Петріот», але от Борис Пісторіус каже, що ми надамо їх, у нас і так їх мала кількість, ми і так вже віддали чверть Україні. Добре, ми готові ще віддати, натомість, якщо отримуємо гарантії від Сполучених Штатів Америки. Цитуємо Бориса Пісторіуса. Ми можемо передати дві наші системи, але тільки якщо у нас буде надійна гарантія того, що вони будуть замінені, скажімо, протягом 6-8 місяців. За його словами, метою є забезпечення оперативної та навчального процесу і готовності Бундесверу. Цитуємо далі.
Ми б втратили можливість тренуватися, якби не змогли цього робити протягом року і півтора чи навіть 2 років через відсутність систем. Зараз ми шукаємо рішення, які дадуть нам змогу ідентифікувати системи «Петріот» у держав-членах у Європи. Він нагадав, що Німеччина готова заплатити за дві системи «Петріот», також Норвегія і ще одна країна готові долучитися до виплати. Це не безнадійно, каже Пісторіус. А бачите, а було безнадійно. Але передумовою є те, що країни, у яких вони є, будуть готові відмовитися від них зараз, щоб інші могли за них заплатити, і вони могли піти в Україну. Пісторіус стверджує, що загальна потреба України в таких системах становить близько 5 комплексів. Ну і, власне, хочу вам сказати, що багато було там повідомлень від преси Сполучених Штатів Америки, що, мовляв, нібито 17 пускових установок, а 17 пускових установок можна сформувати 4 комплекси, тому що в одному комплексі від 4 до 8 пускових установок. Легкі арифметичні підрахунки нам на це вказують. Так от, передавали в тому числі Axios, що нібито те, що мало піти Швейцарії, піде Україні, а потім піде на заміщення Німеччині, яка вже надасть нам 2 комплекси. Але до чого все сходиться? До словесної, умовної обіцянки Трампа Німеччині в розмові із Пісторіусом, який був в Сполучених Штатах Америки, він говорив з Пітом Гегсетом, очільником Пентагону. І розмова була телефона Трампа і Фрідріха Мерца, канцлер Німеччини, мовляв, США готові замістити ті патріоти, які нададуть Україні, в тому числі німці. Але це лише умова на словах. В Німеччині кажуть, що немає ніяких гарантій, немає нічого підписаного, немає ніяких документів того, що ми надаємо системи Петріот Україні, а далі будемо пріоритетними для військово-промислового комплексу США на виготовлення нових або передачу від якихось третіх країн. Незрозуміло. Тобто нема зрозумілості, є лише чергова обіцянка Дональда Трампа і Сполучених Штатів Америки. Якщо ми подивимося на відтинок в 6 місяців, крім обіцянок, ми нічого з вами ні просто так, ні за гроші не отримали. Ну, за гроші були якісь там деталі до F-16, пригадую. А далі були все розмови про те, що нібито з президентської програми, де ще з часу Байдена залишилось 4 мільярди допомоги Україні, Трамп може виділити 300 мільйонів, але їх так і немає. Про те, що будуть якісь продажі зброї, їх так і немає. Я вам нагадаю, лише 2 рази зупиняли нам допомогу в березні, і от нещодавно Піт Гегсет вирішив те, що є в Польщі, треба розвернути і кинути на Близький Схід. Але потім знову нібито відновили. Все, що ми маємо, відновлення того, що зупиняла адміністрація Дональда Трампа. Але чогось нового, нового озброєння, нових пакетів куплених немає. Балачки, балачки і лише балачки. Ну і хочу вам сказати, що в Європейському парламенті та Європейській комісії тривають дискусії про те, як би заткнути Орбана, як не дати йому право ветувати, ну тобто право голосу Угорщини. Про це на брифінгу в Києві повідомив член Комітету Європарламенту з питань бюджетного контролю Йонас Сьостед. У Європарламенті та Єврокомісії продовжується обговорення питання щодо застосування статті 7 договору про ЄС, згідно з якою в Угорщини можна тимчасово відібрати право голосу. Поки що немає більшості для підтримки пропозиції, але тепер вривається, і терпець вривається, і я не єдиний євродепутат, який так вважає, заявив він. Голова комітету з бюджетного контролю Ніклас Гербст зазначив, що коли держава-член ЄС має стільки влади, це безумовно проблема у побудові ЄС. Але тоді ніхто не міг передбачити, що якась країна піде проти всіх і підтримуватиме фашистського диктатора в Росії, який веде війну на території Європи, наголосив він, зазначивши, що Україну не прийняти в процес, що він закликав, вірніше, так, Україну не припиняти процес реформ попри затримку з відкриттям кластерів у переговорах про вступ в ЄС, у той час як Європарламент робитиме все можливе, аби не допустити, щоб одна країна або навіть одна людина тримала процес вступу в заручниках. Ну, тепер подивимося, як будуть кластери відкриватися в ключі законопроекту про нищення антикорупційних установ. Я думаю, що просто так це не минеться Україні. Вчора на Волині також, це вже повітряні сили, повідомили, що, на жаль, розбився літак французький «Міраж 2000», який нам Франція передала. Найголовніше, що пілот встиг катапультуватися і зберіг своє життя. В час повномасштабного вторгнення, в час війни, повірте мені, це таке буває, і це тут немає нічого екстра там якогось ненормального, коли техніка не спрацьовує, коли техніка виходить з ладу, коли техніка втрачається. Найголовніше, що зберігається життя наших героїв. Це найголовніші новини на ранок 23 липня в середу. Поставте лайк, підпишіться на YouTube 24-го, підпишіться на мій YouTube ресурс, який є в описі до цього відео. Обов'язково діліться своїми думками, що ви про це думаєте. Намагайтеся робити не емоційно, а аргументуйте і мені, і собі. Хочеться знати істину. Бо правди багато, різної, в кожного своя. Давайте знайдемо якусь істину і куди рухається Україна. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі 24 каналу.